Огляд монети 2 сентаво Республіки Болівія 1987 року. Матеріал нержавіюча сталь, вага 1 грам, діаметр 14 мм. Монета карбувалася тільки у 1987 році тиражем 20 мільйонів. Маленька монета, яка рідко використовувалась у якості платіжних коштів, та найменша частина болівіана, офіційної валюти Болівії з 1 січня 1987 року. На реверсі монети в центрі внутрішнього кола номінал монети, під яким знаходяться перехрещені гілки лавра, символу миру. Між зовнішнім та внутрішнім колом написаний девіз, який перекладається як «Єдність – сила» та рік емісії 1987. На аверсі монети зображено герб Болівії, назва країни Республіка Болівія та зірка. Герб складається з овального щита, на якому зображено 10 зірок, які символізують 10 провінцій. Всередині видно гору Черо-Ріко, у підніжжя якої під деревами стоїть альпака, національна тварина Болівії. На щиті сидить кондор, символізуючи те, що країна завжди на варті своїх інтересів. Щит спирається на дві пушки та чотири мушкети, які символізують спогади про визвольну боротьбу. Шість прапорів, сокира та фрізький ковпак, стрем'я та дві гілки лавру.